Дорогі друзі, швиденько поспішаю розпакувати посилочку із своїми гортензіями від Кривенко Галини. Так, швидесенько розкрила, бо вони тут такі прям дихають. І я бігом-бігом їх звільнила від плівочки, щоб дати можливість їм не спарюватися. Все дбайливо запаковано, все гарно, так не хитається, скотчем все затулено. От. Так, ось гарна така рослинка свіженька. Я беру її до рук. Так, але вона так швидко не піддається, бо дуже гарно і дбайливо запакована і прискочована, і тут теж горщик запакований у поліетиленовий пакетик. Ґрунт не висипався, знаходиться на місці і дуже пишний кущик гортензії. Так, волотистої, дуже гарний, пишний кущик, шикарний, зелененький, не замочений, дуже-дуже дуже гарний. Підписана. Ну, це я потім подивлюся, це, мабуть, Magical, якась Magical. Так, подивимося ще. Знову ж розпаковую, бо все дуже дбайливо скотчем затулене, гарно прям і пришпилене, щоб рослинки не могли. Так, гарно, дуже гарно. Так, знову ж таки горщики. Так, однією рукою незручно. Горщики прискочовані, тобто пришпилені так гарно. Так, і ось свіжі 4 рослинки. Теж так же само гарно.
Отак. Я розрізаю, вони кожна запакована, а потім запакована іще скотчем всі разом. Теж ґрунт дуже гарно запакований, щоб не висипалось. Так, і теж бачу, підписана. І якщо ось на одній видно немає, бо пишеться 2, то я думаю, що я зможу зателефонувати і запитати, що ж це за номер 2, або подивитися за своїми записами, що я замовляла. Ось гарно. Так, тут пишеться, ага, це конфеті така шикарна. Так, це ось теж якась, треба дивитися із тих рослинок, яку я замовляла, вона підписана. Так, і залишається четверта. Четверта дуже так гарно, прям дуже дбайливо так запакована, що я прям дуже задоволена цією доставочкою. Це теж, отже, чотири рослинки я замовляла, всі чотири дійшли чудово. Отже, дякую, Галино, і сподіваюся, що все дуже, дуже гарно приживеться.